Фриволі бомж той самий, Фриволі бомж той самий, ти відчуєш те Фриволі. Фриволі бомж став і став бомжем, але я скажу War of city, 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 Фриволі, Фриволі став бомжем, але нічого страшного, але він стане воєнним. Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш те Фриволі.
Фриволі, де відкрий там двері, там хтось прийшов. М? Напевно, це Велвант.
Велвант?
Так, ну я так думаю.
О, привіт, Фриволі, давно не бачилися, та я розумію, що ми вже не бачились півроку, і, може, ти про мене більшості забув, і я думаю, що
Ти можеш зайти.
Ну, добре. Тож, як тебе більшості справи, ну, як?
Ну, в більшості все нормально. М?
От пам'ятаю на війні. Так, коли я був в більшості на війні, коли я більшості був на вулиці трійка перед тих агентів. А?
Що?
Закінчилось.
А? Та не стріляй, будь ласка, відійдіть!
А, знову закінчилось. Та бля. Так. Ну все. Ви. Все, закінчив цим.
Ей, стекло!
Що? Що ти хотів?
Я просто хотів, ну, сказати, що над...
Чого?
Ну, то, що нам більшості дали нове завдання, і нам більше зі мною вже йти.
А, та? Вибач, що якось назад не так якби я зробив.
Та нічого, нам вже робити нове завдання.
Ага, йдем. І ми разом з цим другом в більшості виконували завдання. Ну, ми були друзями, знаєш.
Ну, по-перше, у мене хлопець, а не друг, а по-друге, на це нас точно на війні, і ми завдання не виконуємо.
Та я б раз про себе говорив, що в мене був такий самий друг.
Ти ж розумієш, що в мене хлопець?
А тут різниці немає.
Тобто немає.
Ну, напевно, різниця є, мені все рівно вже.
Ну добре, я вже можу бути згідна, що ти можеш путати хлопця від друга, але через твою старість так. Добре, підемо. Ага. А чого тебе вікно тут розбите? А, ну, напевно, що його розбили. І чому? А, напевно, розбив капап. Він розбив тобі вікно? Ну, це не зовсім він зробив, це зробив я, але... Ну, тому що він там був. А, ну тоді зрозуміло. Я просто хотів більше знати, тому просто нічого дивного немає. Угу. А ти, твої батьки, вони що, воюють? А, так. Ти ж розумієш, що там жінок тільки добровільно беруть, а чого твою маму тоді взяли, як вона добровільно все беруть? Ну, вона працювала на державу і тому її взяли. А, ну тоді зрозуміло. Ой, які б вже більше ці голубоньки.
Ти про що?
Я про Фріволі.
А, про нього?
Так. Я б більшості бачу, що вони там з Волмантом.
А, ну так, з Волмантом, так. І що ти хочеш сказати мені зробити?
Ну, у мене є план щодо того, що гіпнозу.
Гіпнозу?
Так.
І як ти його зробиш?
У мене є одне, не знаю, хто може більше цей гіпноз мені сказати, як це гіпноз зробити.
І хто це може сказати?
Я знаю когось, хто знає, як це робити. Во.
Та я вам гарантую, я вам дам зроблю самий ліпший гіпноз, який я сама знаю.
Так?
Ну я ж відьма, відьми знають, як робити гіпноз. Ну, робити магічний гіпноз. Знаю я точно. Вам треба гіпноз зробити як? Підказати вам, ну, як робити гіпноз по іншим, ну, іншим людям.
Ага, саме так. Нам і потрібно прямо це.
А, ну тоді зрозуміло, з вас $10.
Скільки?
Ти що, думав, що я справді безкоштовно все задам?
Ні.
Тоді давай гроші.
Людино.
Добре.
І ти маєш своїх $10, які дати мені?
Так, маю. Якраз ви, які ви в більшості хотіли.
А давай, дякую за моїх $10, які ви дали.
Звісно, я радий, що можете нам допомогти. Так?
А, так, я теж радий, так.
Добре.
Добре, і що ти хочеш?
Ви ж казали, що можете підказати, як робити гіпноз?
А, так, точно. Ну дивись, щоб зробити гіпноз, тобі потрібно якийсь ланцюг і якийсь там медальйон.
І?
Або якийсь годинник, який на, ну, ти розумієш, який можна разом з тобою носити.
Ага. І...
Потрібно казати своїй жертві, що ну, дивитися на цей годинник. Як вона буде дивитися, далі буде дивитися, і потім ну, не казати, якийсь там, що ти хочеш там. І потім вона попаде під гіпноз, і ну і все.
Ну, дякую. І я тоді піду.
Да за що? Як я рада завжди допомогти вам.
Капап, ти що це за відьма?
Відьма? Це моя знайома.
І коли ми зробимо цей гіпноз?
Завтра.
А чому не зараз?
Зараз трохи пізно, вже ніч.
А, так, добре.
Ідем. Ти йдеш?
А, так, іду.
Тож, Велман, ти хочеш спати? Я ж вампір. А, точно, тож. Я йду спати, а ти, напевно. Добре.